У дві тисячі чотирнадцятому році в його рідний Сєвєродонецьк прийшли окупанти. Вже за рік у складі роти поліції особливого призначення вісімнадцятирічний Максим пішов звільняти міста рідної Луганщини від росіян. І нині на його рахунку сотні врятованих та евакуйованих людей.
Мене мотивувало те, що я хотів жити у своїй країні і щоб нам ніхто не заважав у цьому. Хто, як не ми, буде захищати територіальну цілісність України. Ми прийняли рішення разом зі своїми товаришами та колегами захищати рідне місто Сєвєродонецьк. Біля нього знаходиться місто Рубіжне. Ми там були до самого кінця. Потім ми виїхали вже до міста Лисичанськ, там ми захищали це місто. Конкретно була задача мости, щоб ворожі Д Р Г не пробиралися туди. Ми разом з колегами збирали людей по, по їх будинкам, зі всяких там бомбосховищ, контактували з волонтерами та допомагали в евакуації мирного населення, людей, які хочуть жити в Україні, а не під обстрілами або під окупацією.
Допомагали військові й тим, хто не хотів покидати рідну домівку та був змушений жити під постійними обстрілами.
Особливо шкода було дітей, батьки яких вирішили залишитись на окупованій території. Аргументує це тим, що вони і так живуть гарно, добре та у себе вдома. Навіть ті люди, які не схотіли евакуюватися, особливо ті, які з дітьми, ми передавали їм гуманітарну допомогу, волонтерську допомогу. Були такі місця, що волонтери вже не могли проїхати не фізично, не їх вже не пускали, бо це була вже лінія розмежування. Я пам'ятаю Бахмут у липні місяці, це був ще цивільне місто. Але потім з кожним днем місто почало перетворюватись на руїни, тому що кожного дня були інтенсивні обстріли. На моїй пам'яті у вересні було зафіксовано десь сімдесят прильотів артилерії та декілька С триста за один день.
Тепер Максим – командир роти полку спеціального призначення «Цунамі», який увійшов до об'єднаної штурмової бригади «Лють». На Прикарпатті він навчає добровольців тонкощам надважкої військової справи.
Я обрав штурмовий полк «Цунамі», тому що ми будемо займатися разом з колегами звільненням Луганської та Донецької області, де я проживав і я хочу вернутися додому. Хлопці проводять, проходять навчання і дуже гарно проходять. Деякі слабкі відсіялись, залишились найміцніші, які добре освоїли тактичну медицину, вогневу та інші блоки, які будуть їм допомагати. Це хлопці, з якими мені буде не страшно йти вперед.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».